Більш як один мільйон сімсот тисяч гривень виділено на очистку області від хімічних речовин. На цьому тижні з Тисменицького району відправлена остання партія отрутохімікатів з села Вільшаниця.
Майже десять років на хімічному складі колишнього колгоспу, а тепер ця територія належить сільськогосподарському підприємству «Вілія», село Вільшаниця Тисменицького району, зберігались небезпечні для навколишнього середовища хімічні відходи.
Це були завезені ці хімічні засоби із Тисмениці, із Чернігова, ну, там навіть М Б К «Агротехніка» були завезені ці. Досить того, що на нашій території знаходиться ну, тридцять вісім тонн цих хімічних засобів. Ну і, може, при сприянні нашої влади якраз дійшла і очередь до, до нас, до Тисменицького району.
Робота ця небезпечна і вимагає зосередженості та точності, і виключає будь-який поспіх. Спочатку усі хімікати зважують, упаковують в надійну тару, адже дорога для цього небезпечного товару досить таки далека – Польща.
Так і хочеться сказати нарешті. Бо до цього часу в двадцяти трьох точках району знаходилися ці гербіциди, ці отрутохімікати, які роки після реформування аграрного комплексу держави, ну, відповідно, і у нас в районі, в області, нарешті все ж таки різні влади, різні, скажімо, підходи були, обіцянки, що заберуть, вивезуть і так далі. І так далі. Але з приходом Михайла Васильовича Вишиванюка, який все ж таки конкретно взявся за цю справу, прийнято розпорядження, виділені відповідні гроші, кошти на це.
Усю цю операцію по відправленню небезпечних для життя людей хімічних відходів здійснює державне підприємство «Національний центр поводження з небезпечними відходами Міністерства охорони навколишнього природнього середовища України». Усього три дні і десятирічний небезпечний товар відправлено на переробку в Польщу у місто Домброва-Брична, а село Вільшаниця чисте.